На період зберігання зернових культур в господарствах області належно облаштовані понад 2800 пунктів протипожежного інвентарю, а також є 400 одиниць сільськогосподарської техніки, призначеної для гасіння вогню. Втім, їх замало, кажуть в управлінні агропромислового розвитку, а чимало господарств їх взагалі не мають. Навіть далеко не всі агропідприємства на початок року отримали дозвільні документи пожежної безпеки.
У січні-лютому 2012 року, незважаючи на це, такі дозволи на сьогоднішній день отримали, можна сказати, тільки два агроформування, це Хмельницького району. Шановні керівники, шановні присутні, а де ви всі? Де і чому далі не оформляються? Три тільки можна сказати, що подали заявку, це з Кам'янець-Подільського району і Шепетівського району, і в тому числі з Деражнянського району. Чому останні не подають заяву? Над чим ви думаєте? Незабаром виходимо у поля. Починаються весняно-польові роботи. Що далі будемо робити з вами?
Під час перевірок агропідприємств щодо техніки пожежної безпеки працівники Держтехногенбезпеки виявили чимало порушень.
Значна частина тваринницьких приміщень Красилівського, Полонського, Теофіпольського, Городоцького, Шепетівського районів не забезпечена достатньою кількістю первинних засобів пожежогасіння. Прикро, але факти є, коли в пожарних ящиках цемент, кирпичі і немає більше нічого. Коли є самі щити, на щитах відсутнє обладнання.
Існують проблеми з темпами створення в області підрозділів місцевої пожежної охорони та з організацією належного чергування пожежних команд.
Є норми по те, що радіус виїзду цих місцевих пожежних команд повинен бути 3 кілометри. На сьогодні, ще якщо такі витримується, це в Новоушицькому районі, там є 6 місцевих команд, то такі, як в районі Городоцького, вона створена одна, і радіус виїзду її до 40 кілометрів. Ми не зможемо їх забезпечити. Другої поки що формації і створення пожежної команди в сільській місцевості немає.
С.Золота, Андрій Храбус для інформаційного випуску.
Сім'ям загиблих.